Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки, люди планети Земля. Йде розчищення камня Геркулеса. І вже 8 годин рівно. Це 1,5 години майже. Вожусь з цим. Один мішочок допоміг Григорій винести. І ось, бачите, руку як пробив. Ну, не буду порівнювати з Христом, бо то велика жертва. А тут я напоровся на скло і у середину руки. Ну, нічого. Це говорить про те, що за все треба чим заплатити. Люба якась добра справа, вона супроводжується якоюсь жертвою. Тож не боїмося, а все ж таки йдемо вперед і робимо справи, які будуть і для всіх добрими, корисними і необхідними. Бо краса ліса – це необхідна частина нашого життя. Ось ми бачимо, коли вже я промів дорожки, ми бачимо, як гарно люба людина, хоч бігун, хоч мама з коляскою, хоч велосипедист, зразу швиденько проїде і подякує лісу за те, що тут так гарно і так добре. Це наше любиме Голосієво. З вами був Сергій Голосіївський, 23 травня 2022 року. На все добре, любі мої.